Ну що, Снежана, та сьогодні днюха.
Да. Да.
Що?
двадцять сім років виповнилось.
В тебе якраз тринадцятого, да?
Виповняється. Да.
А Льоха що подарив?
Ну,
Ще нічого.
нічого ж, ну, в принципі, поздравив теж, поцьомкав утром. Сказав, з днем рождения, я ж все кажу, з яким? Яке?
Льоха, де подарок?
Я кажу, кофе в постель принес.
Да, кофе в постель.
Ага.
Ах ти який. Ну як тобі подарок? Понравився? Духи понравились?
Да, спасибо.
Класні?
Я заодно напахтилась.
Аж сюди чуть.
Що що?
Аж сюди чуть.
Льоха, тільки ти хоч ними не пахтись. Тож ми Сніжані брали. Не тобі. Поняв? Снежка.